В середині 90-х гра Doom стала революційною грою жанру, тому що, ну, це такий справжній 3D-шутер з великою швидкістю, який охопив усі комп'ютери і усі консолі тих часів, і він став дуже популярним. І насправді цікаво те, що ця гра перейшла навіть у портатив на консоль Game Boy Advance, хоча це вже було на початку 2000-х років. На консоль Game Boy Advance вийшла і перша, і друга частини цієї гри в повному своєму вигляді, ну, незважаючи на маленький екран. Звісно, графічно вони відрізняються тим, що більш піксельні, але це той самий 3D-світ і та сама гра, де ми граємо за крутого морського піхотинця, який відправляється на Марс, на базу, де відкрилися ворота до пекла, і цю базу захопили демони. Наш головний герой б'ється проти цих демонів, озброєний різновидною зброєю. Спочатку вам дається пістолет і, в принципі, рука персонажа, а потім, ну, він може або битися голоріч, або брати пістолет. До речі, набої можна збирати у знищених ворогів. Але потім по ходу гри можна буде знаходити різноманітну зброю, і завдяки цій різноманітній зброї, мабуть, гра і стала такою популярною. Тому що в ті часи ігри такого жанру це було щось нове і цікаве. В цілому графіка на Game Boy непогана, як для Game Boy навіть дуже непогана. Єдине, що музики в неї майже немає, трохи є, але вона не така об'ємна, як на комп'ютерах до тих часів або на тих же консолях. Але в цілому в портативі на двох батареєчках можна було ганяти в такий Doom. Навіть Java-телефони, які вийшли пізніше, туди також портувався Doom, але він був не в повному об'ємі і не такий крутий, як на Game Boy Advance. Ну, так що в цілому гра дуже якісно зроблена, з непоганою картинкою, як для портативу, з непоганим звуком, ну і з цікавим майже комп'ютерним геймплеєм. До речі, керування в гру також перенесли доволі вдало і, в принципі, на двох кнопках дії і на двох шифтах розмістили всі можливості для головного героя, і, в принципі, в це грати можна. Ну, на цьому все. Всім пока.